Всім привіт! Вас вітає сімейка Бабачків. Е, Вже, мабуть, з двадцятого січня відео жодного не було на каналі. По двадцяте січня ми лягли на планове, ну, на планову госпіталізацію в Охматдит по поводу кісти селезінки. В понеділок малися зробити були УЗІ, але нам нічого ніхто не сказав, що буде УЗІ в той самий день, що ми лягли. І я Олежика без чогось вісім погодувала. А в десять п'ятнадцять було УЗІ. То нам сказали, як дитина поїла, ні, переноситься вся процедура на завтра. А у вівторок вранці прийшла ціла делегація врачів, був професор, за відділення наша лікуюча лікарка. І професор сказав, так як дитині шістнадцять років, годується через зонд і дуже мала вага, двадцять кілограмів, то кіста кістою, а потрібно ставити гастростому. І з вівторка у нас вже почалися всі до обстеження на кісту. На кісту, ну, само собою було, а до обстеження було на гастростому. Вже зробили У З Д селезінки, то кіста була велика, сто вісімдесят міліграмів, як сказали нам. І почали робити до обстеження, щоб ставити гастростому. Робили рентген з контрастом, К Т, бронхоскопію, гастроскопію. В Олежика нам гастроскопію виявили грижу стравохідного отвору, попечений стравохід, їжа із кишківника, із шлунку попадала в нас в стравохід, там і залишки їжі, і кислота із шлунку, і був дуже попечений стравохід. То вирішили робити вже операцію, удаляти кісту. Ну, якщо можливо зберегти селезінку, то будуть зберігати, якщо ні, то будуть видаляти селезінку. І разом ставити гастростому і вшивати трохи желудок, і підтягувати діафрагму, бо там було вай-вай-вай проблем у нього. Ту саме за операцію вже знала, що буде операція аж в п'ятницю. А в цей понеділок вже зробили операцію, забрали Олежку десь у десять п'ятнадцять операційну. Операція закінчилась, мабуть, десь о п'ятнадцятій годині вже. Мене хірург, професор, хірург, який оперував його, позвали в кабінет, розказали, що все закінчилось добре, що кіста селезінки була дуже велика, таке як гусине яйце. Вдалося зберегти селезінку, поставити всі органи на місці, бо наш шлунок дуже змістився у праву сторону, а в правій стороні гастростому неможливо було поставити. Що вже желудок вивели на місце, і поставили гастростому, наклали манжетку на, на, як це називається, на Шлунок, стравохід там все теж зробили. І діафрагму трошки стягнули, бо стравохід вилазив у верхній, верхній відділ, куди він не повинен був попадати. До Олежика мене в реанімацію пустили, мабуть, годину сім вечора. Він був вже обколяний знеболювальними, він майже спав. Там йому кололи морфін, капали, там його цілодобово капали. Я з семи, мабуть, до пів дев'ятого з ним посиділа, до восьми посиділа, бо закривали відділення, і сама спустилася у своє відділення хірургічне. У вівторок також вранці пішла до нього на дев'ять годин, сказали, що дозволять його побачити, але там був обхід, все, і мене, я десь до нього попала годин десять. Він, ну, він побачив маму, да, трошки мене взнав, але після того, як він морфій капали, там не дуже він хотів когось бачити, трошки плакав. Я була в нього, то я недовго посиділа, бо там в реанімації було ще пару діток таких важких після операції. То, то приходять робити рентген тим діткам, чи У З Д, чи як привозять з реанім... із операційної, то як відвідуючи там батьків, то просять вийти, щоб попідключати дитинку до апаратів. То я до Олежика ходила, ну, мабуть, три чи чотири рази, там зразу сиділа там по пару годин, ну, просили виходити, а вечором у п'ять годин до нього прийшла і сиділа аж до пів десятого. Дуже довго так мені пощастило. Я що, сиділа, гладила його, розказувала, що з ним вже всі скучають, все. Він наче засинав все, а ти мого пальця зразу обхватив, тримав дуже довго, не хотів відпускати, наче відчував, що мама мається ось піти від нього ночувати в друге відділення. Казали, що на середу під питанням, чи переведуть його з реанімації в звичайне відділення. В середу, мабуть, годин дев'ять я малася до нього йти, а підійшла наша лікуюча лікарка і сказала, що нас переводять в одномісну палату, так як сьогодні Олежика спустять з реанімації в хірургічне відділення, то щоб я переносила речі в другу палату, щоб нам ніхто не мішав і щоб ми нікому не мішали. Бо Олежик буде відходити від того знеболювання, від морфіну, буде там і плакати, і треба буде його санувати, і годувати там. Майже три години годуємося ми сумішу, і одну годину передихає Олежик. Олежку мені привезли, мабуть, годин в одинадцять сюди спустили.
Так як його перестали, ну, тут знеболюють вже не морфіном на відділенні, а дають і парацетамол, і нурофен вводять, все так. І йде три знеболювальних по плану, а решта, якщо дитині болить ще, то без проблем знеболюють іншими знеболювальними, якщо попросити. В середу він дуже такий був кипішний, все йому не подобалось. Хотів на ручки, але куди на ручки брати, якщо у нього трубочок дуже багато було. І дренажна трубочка, і катетер із сечового міхура стоїть зараз, і катетер для годування, і гастростома. Для мене це було, ну, дуже страшно. Коли його сюди перевезли з реанімації, перев'язували, то він погано став. Наче там ішов не сильно страшний, але він геть в очах потемніло, попросилась на стільчик сісти, поки його перев'язали. Е, уже вчора прийшов лікар і сказав, що будемо годувати його сумішу. Перед цим у середу запитувала, бо знайшла у Фейсбуці, що суміш там волонтери віддавали, яка нам підходить, то поки мені лікар сказав, чи підходить, яка не підходить, то вже ту суміш розібрали. Хочу подякувати всім, хто долучився до пошуку цієї суміші, бо в аптеках її не було. Правда, нам дали трошки іншу суміш, яка підходить іменно для тонкокишкового зонда, бо катетер, бо катетер для годування стоїть не в шлунку, а в тонко, тонкому кишечнику. І не кожна суміш підходить для такого годування. Я ще замовила на O L X там чотири бутилочки рідкої суміші. І вчора замовила ще три банки сухої суміші, якраз нам трошки повинно її вистачити. Сьогодні вже, я вам покажу Олежика, тоді далі розповідати. Ось це наш маленький боєць. Він вже відкапався, вже начало дванадцятої ночі. Зараз йому через катетер із такого ось апарату поступає суміш прямо в тонкий кишечник. Получається, двадцять п'ять міліграм суміші вводиться цілу годину. А він з'їдає, получається, він три години годується і в даний момент зараз пів години перерив. Сьогодні вранці у нас було УЗІ, прямо в палату приїжджала лікарка з, з цим апаратом У З Д, зробила, подивилася в животик весь, чи немає є там рідини, чи можна знімати е, дренаж.
І нам сьогодні вже зняли той дренаж, наклали пов'язочку на те місце, де він стояла та трубочка. І лікар вже нам розписав до вівторка включно суміш на годування. Я думала, що з понеділка, як казала наша лікуюча лікар, що з понеділка вже будете їсти супчик через гастростому, вам покажуть, щоб вже було більше набирав вагу. А, а ні, не виходить. Так що будемо ще годуватися до, до вівторка ще точно через тонкий, тонкий кишечник. Що я хочу сказати, що я дуже хотіла цю гастростому і водночас боялася, бо ну, це нове. Я не знаю, як Олежик цю операцію перенесе. Боялася, що він може з наркозу не вийти. Але все добре. Я шкодую лише про одне, що я не поставила гастростому раніше. Можна було поставити і до року ще, при народженні зразу. Бо один лікар нам казав, чого ви не поставили гастростому раніше. Було б менше цих всіх проблем. І якщо навіть була б киста, то її вирізали б і все. А так дуже було велике оперативне втручання, але крові втратив він не дуже багато, як сказав лікар, бо заказували багато для нього. Казали, що буде переливання, але обійшлося. Сьогодні нам ще призначили масаж дренажний на, на легенях, тако на грудні клітки нам ще зробила, на грудки, на спинку. То ця дівчинка, медсестричка, яка робила нам масаж, питає, чому ми раніше не приїхали сюди в Охматдит, тут типа, спеціалісти хороші. Ми самі не знаємо, що ми сюди раніше не приїхали. Я це дуже шкодую, але що сталося, то сталося. Так як наша сімейний лікар казала, наша нам та гастростома, вона й дорого коштує, і це затратно, і за неї треба якийсь спеціальний там уход. Дуже нас відмовляла від неї. Коли я питала, які наче може якісь суміші, щоб для набору ваги, чи що давати якісь, якісь продукти Олежику, щоб набирав більше вагу, вона казала, навіщо йому набирати вагу, як він буде дуже важкий, як його носити. Але ми поставили гастростому, я дійсно дуже рада. Всі, хто там думає ставити, не ставити гастростому діткам, я думаю, що дійсно треба ставити. Це для мене великий плюс в тому, що у нас зараз нема зонда в носику, і Олежик дуже тихо, ну, чисто дихає. Нема того булькотіння, тих хрипів. Як буде далі, не знаю. Ну, на даний момент я дуже-дуже рада. Це такі поки що всі наші новини за ці два тижні, можна сказати. Бажаю всім тихої, мирної ночки. До зустрічі!